Всім привіт! Сьогодні в нас буде розклад про ваше внутрішнє відчуття життя, себе, світу. Зараз одну хвилиночку, будь ласка, налаштовуйтесь. Зараз взяла свічечку підпалити. У нас буде свічечка. О, ох, нічого собі, уявляєте? Пані Тетяна, я так вам дякую. Дивіться, яка краса. Вона змінює колір. Прикольно. Клас. Оце чудосія. А як це працює? Ви бачите? Пані Тетяно, ви такий подарунок чудовий зробили. Я вам щиро дякую. Так, добре. Про ваші внутрішні відчуття. Надіюсь, музика вам не заважає. Але вашому тарологу треба саме такий музикальний супровід, який зможе налаштувати на ту чи іншу інформацію. Просто довіртесь. Музика то теж мій інструмент. Так, сім жезлів, 13-й старший аркан смерті, внутрішні відчуття зовсім змінились. І ви розумієте, що дещо треба розвивати. Да. <clears throat> Ви почали помічати, що працюючи над собою внутрішніми, можливо, якісь практики, можливо, скажімо так, якісь дії, які допомагають вам переглянути, в принципі, відчуття себе внутрішньо. Це зараз не про емоції говориться. Я зараз говорю саме про ті відчуття, які ви відчуваєте десь глибинно, з якими, можливо, ну, не з усіма і поділишся, можливо, якісь тисли на вас, і ви почали собі відзнаходити. Можливо, тут повішений, але це так вийшло, да? Зараз тихіше зробимо. Ось так. Так вийшло, да? Ой. Середина ваша примирюється, примирюється ваша голова і примирюються ваші відчуття. Дивіться, тобто у вас зараз і матеріальне, і духовне встає в норму, в баланс. Карта закоханих, карта вибору, карта відчуттів, да? Карта також дій і карта королева води, відчуття. Знову ж таки, це не зовсім про емоції. 14-й старший аркан – це уміреність. Це пояснює мені десятку Жезлів, десятка жезлів — це, ой, десятий старший аркан, колесо долі. Ну, доленосно зараз досить все відбувається. Ви скидуєте із себе внутрішню важкість, і ось це таке тяжіння, ніби я не розумію, ніби те, ніби те. Ну, свічка чудова. Так, а чому так? Що це за підказка? Угу. Ви знаєте, хтось із вас боїться пускатись всередину, бо вам здається, що ви нічого не зрозумієте. Ви щось відчуваєте, а що не розумієте, і якось не зовсім сміло в ту сторону можете діяти. <clears throat> Так, ну перше, тут багатьом із вас треба це внутрішнє спостереження за собою і ось ці відчуття, коли ви зрозумієте, що з вами всередині відбувається, коли ви дасте собі час, аби, скажімо так, зміна світогляду, відчуття світогляду, погляд на природу, знову ж таки, десятка жезлів, да? І тут як ніби через череп проросло. Тобто розуміння світу, воно увійшло вже дуже глибоко в вас. Ви вже ніколи не станете колишніми, минулими, ви вже ніколи, знаєте, як то кажуть, ніколи не станеш прежнім. Все, тобто це ваша нова реальність, хочете ви того чи ні. Це було в вас, і всі життєві обставини, тут сім жезлів, карта, ну, в принципі, сім жезлів – це карта оборони, знову ж таки, це теж труд, тому що оборонятись – це теж трудитись, це треба бути уважним, наполегливим, ось це і є сім жезлів. Карта повішеного – це, скажімо так, відчуття «я не знаю, що робити, куди йти, я не можу рухатись, я нічого не розумію, я не знаю, я не орієнтуюсь і тому подібне». А тут ось череп. Череп – це символ, скажімо так, кругообігу життя, його плинність і швидкоплинність. Тобто ви вже зрозуміли, що досить швидко втікає час. І якщо, наприклад, не бути тут і зараз, не бути уважним в своєму житті і не розпізнавати ні свої емоції, ні яка ситуація, для чого вона приходить. Так можна пропустити все. Ніби живеш, але насправді відчуття, ніби ти спостерігаєш за життям. В якийсь момент ви також і психологічно почали працювати, тому що сім жезлів, карта оборони, ну, оборонятись треба ж теж, розумієте, навіть якщо взяти до фізичної оборони, треба ж теж розуміти, що при обороні задіюються ті чи інші відчуття, ті чи інші думки, плани, стратегії. Тобто це по-любому карта роботи, так само і психологічно. Карта повішеного – це повний перегляд і світогляд вашого життя. Королева келихів, королева води – це відчуття. Ви почали відчувати, тут карта закоханих, або ще карта коханців, можуть казати. Тобто теж це, скажімо так, несподівані відчуття, на які, можливо, хтось і ніхто не розраховував. Але це не до людей зараз. Я говорю лише про вас, про вашу серединку внутрішню, да? Внутрішність вашу. Не беру зараз життєві обставини, додаткових людей. Ви, по-перше, ви самі повинні навчитись розбиратись ху із ху в вашому житті, що для чого. Я тут не гадаю, я тут пояснюю вам вас і як сприймати те або інше. В тому то й різниця, скажімо так, між моїм читанням Таро і багатьох моїх колег. Тому для вас це і незвично. І у мене до вас приватна така особисте прохання, це зараз я декілька слів від себе візьму. Слухаючи розклади Таро, не намагайтесь, мої саме, да? Не намагайтесь підбити мене під уже зрозуміле розуміння. Таро – це не тільки передбачення, Таро – це не гріх, Таро – це не, скажімо, там, не якісь упередження. Таро – це інструмент. Як ви бачите, це просто кусок бумаги, нарізаної під якісь стандарти із картинками. Але ці картинки мають символи і пояснення. Тобто в даний момент я просто розгорнула карту місцевості і дивлюсь, як куди нам рухатись. Зрозуміли? Тому я дуже вас прошу, не намагайтесь, будь ласка, підбити те, що ви чуєте, під те, що ви можете почути на других каналах. І знову ж таки, це не те, щоб там я дуже якась особлива, ні. Просто я пояснюю, як співпрацювати із моєю інформацією і моїм методом читання карт. Все, мої слова завершились. Давайте далі. Ви зараз вчитесь наступному, ви зараз вчитесь, вибачте таке слово, не паритись, тобто ви зараз вчитесь не звертати увагу на образи, на людей, на їх слова, на вчинки. Ви зараз намагаєтесь максимально сконцентруватись на собі. Поп'ю води, дозвольте.
Зараз у вас іде максимальна концентрація на тому, аби себе змінити. Багатьом із вас дуже цікаво, багато хто із вас, по суті, розуміє, що відбувається, але у когось тут карта печалі, дев'ятка мечів, це може говорити про наступне. Хтось може зараз впадати в жалості, чому я витратив чи витратила стільки часу, чому те, чому се. Карта повішеного: десь в житті ви по-любому із чимось або щось відкладаєте, або з чимось тягнете резину. Чи маємо ми право знати, з чим ви тягнете резину, якщо так? Ну, тут також п'ятірка цих, господи, п'ятірка вилетіло із голови. Коротше, тут п'ятірка і на карті написано посторонній. Тобто ви в якійсь мірі, а може і наступне, можливо, ви тягнете із тим, аби все ж таки розмежити межі, тому що ви можете користуватись, скажімо так, ось я зараз знаходжусь саме в таких ось обставинах, в такому колі спілкування, ось ні-ні, я поки що відкладу, ось коли я зміню свої обставини, людей, там те, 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 ось тоді я буду сам собою чи сама собою. Розумієте, я розумію, тут птах в клітці, клітка відкрита, ви бачите, як багато хто вже на свободі, ви якби готові, але поки що ви в стані спостерігача. Які життєві ситуації, з якими ви тягнете? Чи маємо право знати? Знов четвірка жезлів. Це, скажімо так, ви тягнете із своїми буденними справами, але також четвірка жезлів – це і єднання, пара, стабільність і тому подібне. Можливо, в якихось або сімейних, або в плані стосунків, в плані налагоджування відносин. Можливо, саме тут ви тягнете. Знову ж таки, налагоджування відносин – це не зовсім лише про сім'ю. Це може бути і робота, і коло вашого спілкування. Ось вам здається, зараз я звільнюсь, зараз, зараз і ось-ось. Насправді, знову ж таки, це парадокс 15, знову ж таки, це круговорот того, що ви, знову ж таки, то відкладаєте, то шукаєте якихось пояснень, то не час, то ще щось. Коротше, саме ось синдром відкладеного або життя, або ще чогось. Також це може стосуватись ваших відчуттів. Так, я зараз це не буду поки що чіпати. Ось, ну, да, я щось відчуваю, ну що, я трошечки відкладу. Не відкладайте, бо ж ви зрозумієте, ви все одно будете відчувати. Ви зараз не відчуття відкладаєте, а ви відкладаєте розуміння цих відчуттів. Знову ж таки, повторюсь, будь ласка, так, знов 14 старший аркан.
Дозвольте собі бути дітьми, дозвольте собі відчувати все, що у вас відбувається. Ви вчитесь і не відкладайте навчання. Навчання або робота над собою – це постійний думковий процес. Робота – це цілеспрямовані думки, це і є робота. Тут не треба нічого спеціального. Думаючи, ви відчуваєте. Робота в чому? Зрозуміти, що я відчуваю, яка емоція, а цікаво, а я можу її приборкати зараз, аби того не відчувати. Розумієте? Тобто намагайтесь самостійно розмежувати кордони. Ви навчились задавати собі питання і отримувати необхідні відповіді із підсвідомості. Наразі ви повинні, скажімо так, швидко адаптовуватись і пережовувати умовно, переживати ті відповіді, які вам прийшли. Так, відповідь прийшла, окей, що я відчуваю? Те-те-те, добре. Як далі бути? Я готовий або готова відпустити? Що значить відпустити? Як я зрозумію, що я відпустив або відпустила? Зрозуміли? Тобто звіряйтесь: думка, тіло. Тіло наше завжди нам говорить про нас. Ні. Заждіть. Десь на фоні стуки знову цей признаки ремонту. Ну, ми з вами так і займаємось ремонтом, да? Знов дев'ятка мечів, десятка мечів. Ви знаєте, якось або швидко якесь руйнування відбулося, або швидкий перегляд ситуації, людини, можливо, поведінки, відносин, когось ви могли побачити зовсім з іншої сторони. От буває таке, дивишся на людину і бачиш, ніби вона жахлива, там, чи некрасива. Не те, щоб там ви вже, ну, дійшли до того рівня, коли ви, ну, можете вже не судити людину по зовнішності, але ви чомусь це помічаєте. І ви розумієте десь на підсвідомості, що ось оцей такий якийсь, ну, неприємний вигляд людини – це не зовсім про зовнішність. Тобто ви почали бачити людське нутро. І якщо ви когось бачите жахливими, некрасивими, непривабливими, хоча раніше такого могли не помічати, або починаєте помічати за людиною, там, не знаю, натягнутість посмішки, або якась там надмірна, навпаки, там, знаєте, ось таке бажання угодити, угодничество, да, там, зробити, аби все було добре. Ви, навпаки, якось відчуваєте це і хочете від цього відійти, але можете, знову ж таки, себе стримувати, говорити собі, ніби я не розумію, що зі мною відбувається. Ні, ви повинні розкрити очі і зрозуміти, що ви бачите нутро людини, і це нормально.
Ось, тому тут ви повинні швидко реагувати на ті відповіді, на ті відчуття, які вам приходять. А із того й будуть зміни, із того змінюватиметься легкість вашого відчуття, легкість ваших поглядів, легкість життя. Ви перестанете постійно щось драматизувати, ви перестанете дивитись на життя. Ой, ну така доля, ну раз так, тоді так, я відпускаю. Ні, це серйозно, це драматизм. Якщо у вас після того, як ви відпустили якусь ситуацію, не відчувається справжньої якоїсь такої легкості, не треба бігати, пригати, а ось така внутрішня легкість, так фух, відпустило, дякую, да? Ось така от, і потім подяка йде не комусь, а от чи собі, чи Богу, чи кому хочеться дякувати, Боже, так легко. Тобто навчіться розпізнавати зняття каменю з душі, з голови і ще з чогось. Так, дуже інформативний розклад, значить, зроблю коротким, не буду засипати вас інформацією. Треба трошки дозувати. Молодці, працюйте, ви зрозуміли, в якому напрямі працювати. Так, дійсно, зараз багато із вас, хто почне займатися контролем, ви зараз почнете самі підпорядковувати і дихання, і, скажімо, і внутрішній такий стан, коли трусить, і ти не розумієш, що відбувається. Ви зараз почнете більше до всього прислухатись, і ви зрозумієте, ви вирахуєте свою внутрішню математику. Зараз дозвольте попити. Ви зрозумієте, яка думка, які відчуття в тілі у вас викликає. Досить багато кому цікаво, це так, інтеграція. Ну, все дійсно. Ми зараз з вами в другому сезоні. Другий сезон, як я вам обіцяла в кінці першого. Хто не розуміє, про що я, хто дивиться не постійно мої відео або випадково, в мене є відео, називається «Від вашої душі». Там я все пояснювала, що це перший сезон, це другий і тому подібне. Тобто я вам казала в тому відео, що те, що я розкладала по полицям до відео «Від вашої душі», оце ви зараз складаєте в одну купу. Ви в собі відкрили таку, знаєте, невеличку свободу. Ви зрозуміли, що насправді не треба нікому відповідати. Насправді те, що люди про вас чи вам говорять, насправді, значить так і є. Вам не обов'язково це приймати на себе, вам не обов'язково з цим погоджуватись або від цього відходити. Тобто ви набагато легше почали сприймати і критику, і похвалу. Якщо, наприклад, похвала, ви почали відчувати, що у вас ніби крила виростають, да, і у вас така внутрішня гордість, молодець, значить все правильно. Мені дуже ця пісня подобається.
Ось, також ви зрозуміли, що коли критикують, це навпаки для вас змога дійсно побачити якусь ситуацію, історію себе, поведінку, думку з іншої сторони, і ви вже навчились приймати це на своє благо. Тобто ви, ага, так, підбили підсумки, я знаю ТТ, почулось або почули ТТ, зрозуміли ТТ, і потім ТТ, да? <laughs> ТТ. Надіюсь, ви мене зрозуміли. Ми – это мир. Так, ми – це мир. Тут єднання, інтеграція ось теж. Це 14-й старший аркан, знову як і цей, уміреність. Тут карта уміреності вийшла три рази. З трьох різних колод вийшла три рази. Зараз дозвольте, я тоді зроблю одну таку... Поділю зараз карти. Послухайте пісню, мені дуже подобається. Надіюсь, і вам сподобається. Це Пентаклі. Угу. Це 8, ну ладно. Це залишаю. Це до пажів. Четвірка. 11-й старший аркан. Це старший аркан. Видно вам?
Зробимо так. І ось так. Так, наступне. Ви почнете помічати, де і через що ви втрачаєте енергію, де і як ви, скажімо, якісь саме ваші думки, ваша якась, можливо, впертість, ваші погляди, ви зрозумієте, наскільки це чинить опір, в принципі, натуральній зміні життя, і ви зрозумієте, де саме ви, умовно кажучи, тормозите. Далі. Комусь досить складно дається ось оце таке розуміння справжнього положення справ, людей і тому подібне. Тобто зміна світогляду, вона досить сильно на вас вплинула наступним чином. Ви зрозуміли, наскільки швидко зруйнувався той умовний ілюзорний світ, який був, ті ілюзорні цінності, те ілюзорне розуміння, якась повага. Ви зрозуміли, де, кому, як надмірно, скажімо так, намагались демонструвати якусь повагу, хоча внутрішньо могли бути не згодні. І це викликало у вас не таке, знаєте, ви не усвідомлювали того, вам здавалося, що ось людина при такій посаді, чи так, чи так. Це ж треба поважно, бо ж навчили. А потім ви почали за людьми замічати якусь наглість, і люди просто користуються навіть умовно своїм положенням. Ви почали з цим боротись. Ви або почнете, ви почнете розуміти це перше. Ви зможете швидко це через себе пропустити, якщо треба 10 мечів, ви зможете це висказати. Тобто ви висказати в якому плані? Не те, щоб там сваритись з кимось, ні. Тобто ви зможете сказати свою думку або показати своє відношення справжнє до цієї людини, а не, скажімо так, знову ось вести цю таку, знаєте, дволику гру. Наступне, ви знаєте, ви втрачаєте енергію наступним чином. Багато можете проводити часу або в думках, або в інтернеті, читаючи ті або інші новини, розуміючи або відкладаючи щось, розуміючи, що зараз може бути не час, війна і тому подібне, або якісь втрати можете до сих пір оплакувати. Ви можете бути, скажімо так, всередині поки що не згодні з тим, що відбувається. Це нормально. Це період адаптації, тобто спочатку ми йдемо в отказ, умовно, да? Тобто це внутрішній отказник. Але ви повинні будете збагнути, що чим більше і довше ви пручаєтесь змінам, тим складніше вам стає орієнтуватись, тому ви повинні всередині себе збалансуватись. Яким чином вся робота, все розуміння, воно буде проходити так. Тобто вам дійсно необхідно буде на хвилин 5-10 максимум знайти одиноке місце, там, де ви зможете залишитись наодинці, сісти і спостерігати за внутрішнім станом, як ваші ноги, що ви відчуваєте, як ви відчуваєте опору під ногами, якщо ви сіли, да? Спина у вас, плечі підняті, опущені, тобто ви зараз будете багато працювати над собою. Потім у вас буде такий мозковий штурм на початку під час цього процесу. Спостерігайте за думки, багато яких думок вас може, скажімо так, ви зможете зробити їх помітними і розібратись, які думки відсікти, які не актуальні, які думки мають право на життя і розвиток. Наступне буду завершувати, тому що ми вже тут все почули. У когось зараз може така бути ситуація, яка вам ніби розбила серце, і ви пішли світ за очі умовно, да? Всередині себе можете відчувати розруху, втрату і тому подібне. Добре, прислухайтесь до цих відчуттів, знайдіть відповіді, по якій причині ви це відчуваєте, хто до того причетний, яким чином причетні ви до того, як ви могли вплинути і що вплинуло на ваш внутрішній стан. Ви повинні зрозуміти, що і знов трійка. Ну, ось саме цей внутрішній стан і веде вас через якусь трагедію внутрішню, і веде вас саме до того відчуття себе, скажімо так, сповненими, наповненими, легкими і радісними. Ось так. Зараз відбувається з вами такий процес, який повинен навчити вас або заставити вас все ж таки прислухатись до свого тіла і внутрішніх відчуттів. Дякую, любі, вам за увагу. Наразі це була вся інформація. Дякую, що залишаєтесь зі мною, дозволяєте бути мені поруч із вами. Дякую за вашу увагу і приділений час. Також дякую нам, нашим воїнам ЗСУ, нашим захисницям. Бережіться, будь ласка. Бережи вас, Боже, вірте в Бога, моліться. Як розумієте, так і моліться. Дякую. Всім добра.